Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу усіх вас привітати з новим 2024 роком. Зберігаємо єдність, підтримуємо один одного і Збройні Сили України. І нехай в цьому році здійсниться наше спільне бажання. Як і обіцяла в попередньому відео, саме сьогодні, 1 січня 2024 року, я хочу розіграти гортензію сорту Bonfire. Давайте безпосередньо перейдемо до самого розіграшу. І нехай в цьому розіграші переможе саме та людина, якій більше всього необхідна ця рослинка. І давайте перейдемо безпосередньо до нашого розіграшу. Так, я зайшла на сайт, там, де ми будемо обирати переможця. Зараз переходжу я в YouTube, обираю потрібне нам відео, саме це відео у нас з розіграшем. Копіюю я посилання, і це посилання я вставляю саме сюди. Натискаємо старт. Так, ось наше відео, під яким ви писали коментарі, і саме ваші коментарі будуть приймати участь у розіграші. Так, і давайте підемо до самого розіграшу. Так, грузиться. До речі, хочу вам подякувати за ту кількість коментарів, за ту кількість гарних побажань. Для мене це дуже-дуже, ось, до речі, саме ваші коментарі. Їх дуже багато. Намагалася нікому не відповідати, тому що, щоб мої коментарі не приймали участь у розіграші. Тому всім, хто мене щось запитував, після цього розіграшу я обов'язково повідповідаю на ваші запитання, тому що я намагалася не відповідати, щоб не було моїх коментарів тут. Так, давайте перейдемо до розіграшу. У нас буде один переможець. Так, 10 секунд очікування підходить і поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та-дам! І ось наша переможниця. З Різдвом Христовим вас! Так, давайте переходимо на сторінку переможниці. І Ірина Кушнірик. Пані Ірино, я вас вітаю, Ірино, з цією перемогою. Саме до вас буде відправлена гортензія сорту Bonfire. Я дуже прошу вас написати мені в особисте в Телеграмі. Я лишу під цим відео посилання на мій телеграм-канал, на мій особистий телеграм. Напишіть мені, будь ласка, куди відправити вам рослинку. І ще раз вітаю вас з перемогою. А вам, друзі, дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.